Добрий день! Починаємо урок математики. Пригадайте, який запис ми називаємо виразом. Так, коли між числами стоїть знак плюс або мінус. Якщо між числами стоїть знак плюс, то який вираз записано? Так, правильно, це сума. А якщо стоїть між числами знак мінус, так, це різниця. Приготуйте, будь ласка, зошити у клітинку прості. Відлічіть від останнього написаного вами рядка вниз три клітинки і поставте точку. Вправу виконуємо простим олівцем. Слухайте уважно. Від точки вправо накресліть лінію в три клітинки. Продовжуємо. Тепер проведіть лінію вгору вліво похилу лінію на одну клітинку. Далі проведіть лінію на одну клітинку вправо. Тепер похилу на одну клітинку вправо вгору. Далі на одну клітинку похилу лінію вниз вправо. Далі на одну клітинку вправо. Продовжуємо. Похилу лінію на одну клітинку вліво вниз. Далі лінію на три клітинки вправо.
Далі лінію на одну клітинку, похилу лінію на одну клітинку вгору вліво. Далі на одну клітинку вправо. Далі похилу лінію вправо вгору на одну клітинку. Наступна лінія також похила на одну клітинку вправо вниз. Далі на одну клітинку вправо, на одну клітинку вліво вниз похила лінія. І знов на три клітинки вправо. Продовжіть малювати цю лінію до кінця рядка. Натискайте на паузу, виконуйте, а тепер увага! Перевіряємо. Ось такий парканчик у вас мав з'явитися. Якщо ви все правильно креслили, то у вас і з'явився такий парканчик. Добре. Тепер увага! Перед вами записані числа. Прочитайте числа у порядку зростання. Прочитайте числа у порядку спадання, тобто від більшого числа до меншого. Тепер кожне число збільшіть на один. три збільшити на один буде чотири. вісім збільшити на один буде, молодці, дев'ять. п'ять збільшити на один буде, правильно, шість. Продовжіть далі самостійно. Тепер кожне число зменшіть на один. три зменшити на один буде, так, два. Продовжіть роботу.
Наступне завдання. Ці ж числа збільшити на два, а потім зменшити на два. Натисніть на паузу, виконайте завдання і продовжіть переглядати відео. Продовжуємо працювати в простих зошитах. На кого схожа цифра сім? На чаплю, скажуть нам усі. Комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу. Ось така чапля. Давайте красиво пропишемо цифру сім, цілий рядочок. Дивіться на зразок і красиво пишемо цифру сім. Можете натиснути на паузу, написати і потім продовжимо. Якщо ви вже прописали, знайдіть королеву цифри сім і одягніть на неї корону. Ну а тепер віршовані задачі. Я нагадую, що під першою цифрою сім відступіть вниз одну клітиночку і поставте у другій точку. Там ви будете записувати перший вираз. До кожної задачі треба складати вираз, записати його і обчислити. Слухаємо перше, першу задачу. Дві подружки Оля й Віра у дворі гуляли. До них прийшли ще чотири. Аля, Ната, Іра, Галя. Скільки стало їх разом? Запишіть, будь ласка, вираз і обчисліть його. Я повторю. Дві подружки Оля й Віра у дворі, у дворі гуляли. До них прийшли ще чотири – Аля, Ната, Іра, Галя. Скільки стало разом їх? Записали. І так, який у вас вираз вийшов? два плюс чотири дорівнює шість. Відступіть вправо три клітинки і у четвертій поставте точку. Слухаємо наступну задачу.
А у нас в саду черешні небувалий урожай. Стиглі ягоди великі, тільки ротик підставляй. Я зірвала вісім штук, Таня на дві більше. Скільки ягідок у Тані? Порахуй швидше. Я зірвала вісім штук, Таня на дві більше. Скільки ягідок у Тані? Запишіть рівність. І давайте перевіримо. вісім і на дві більше це стільки ж і ще дві. Тобто вісім додати два буде десять. Наступну рівність ви будете писати під першою рівністю. Вниз відступіть одну клітиночку, поставте точки, точку в наступній. Слухаємо задачу. Дев'ять кабачків дозріло на городі. Три з них на ікру зірвали сьогодні. Скільки залишилось на грядці, скажи, порахувати допоможи. Складіть рівність і до цієї задачі запишіть її. Дев'ять кабачків дозріло, три із них на ікру зірвали. І так, так, це на вилучання. Отже, дев'ять відняти три дорівнює шість. І остання задача. Слухайте уважно. Треба швиденько порахувати. Сушить білочка гриби для холодної зими. Десять штук лежать в дуплі, і великі, і малі. Менше на чотири білка винесла сушить над дуплом на гілках. Скільки зверху їх висить? Хто ж нам скаже, дітки? Я повторю. Десять штук лежать в дуплі. І великі, і малі. Менше на чотири білка винесла сушить над дуплом на гілках. Скільки зверху їх висить? І так, десять мінус чотири дорівнює шість. Молодці! А зараз попрацюємо за нашим підручником. Знайдіть завдання під номером два.
Завдання треба до кожної схеми дібрати вираз. Давайте розглянемо уважно першу схему. На першій схемі відрізок, позначений знаком питання, складається з двох відрізків. Один відрізок перший, подивіться. Він показує поняття стільки ж, тобто сім. А відрізок, який позначений цифрою три, так, це настільки більше. Тобто сім і ще три ми знаходимо якою арифметичною дією? Правильно, додавання. Тому до цієї схеми підходить вираз сім плюс три. На першій схемі проілюстроване відношення більше на три. Якщо треба знайти число, яке на кілька одиниць більше, то його знаходять арифметичною дією додавання. Розглянемо другу схему. На другій схемі відрізок, позначений знаком питання, одержують у результаті вилучення з відрізка, що позначає стільки ж, тобто сім, да, без трьох. Тобто сім без трьох ми знаходимо дію віднімання. Тому підходить нам вираз сім мінус три. На цій схемі проілюстровано відношення менше на три. Якщо треба знайти число, яке на кілька одиниць менше, то його знаходять арифметичною дією віднімання. Запам'ятайте, будь ласка, як позначаються відношення більше на і менше на.
Перед вами записані на автомобілях різні вирази. Подумайте, на які дві групи можна розподілити ці вирази. Так, правильно. На вирази, які зі знаком плюс, і вирази зі знаком мінус. Обчисліть усно спочатку вирази на додавання. Як називаються вирази, якщо між числами стоїть знак плюс? Так, правильно, це сума. І результат арифметичної дії додавання також називається сума. Тепер обчисліть вирази другої групи на віднімання. Результат дії віднімання називається різницею, як і вираз. Якщо між числами стоїть знак мінус, цей вираз називається також різниця. А зараз трішечки відпочиньте. Зробимо декілька вправ. Косить в лузі журавель конюшину та щавель. А журавлики малі узялися за граблі, показуйте рухи. Хоч журавка й не косить, та джерельну воду носить. Носить воду ще й в обід, щоб косилася як слід. Ну що, трішечки відпочили, продовжимо. І так, давайте повторимо правила. Якщо у виразі стоїть знак плюс, то цей вираз сума. Повторіть, будь ласка. Якщо у виразі стоїть знак мінус, то цей вираз різниця. Повторіть, будь ласка. Продовжимо роботу в зошитах. Обчисліть значення різниць. І так, ми з вами працювали в зошиті, записали вирази до задач. Тепер під першим виразом пропуск... відступаємо одну клітиночку і продовжуємо виконувати роботу. І так, далі пишіть сім мінус два і обчислюйте.
Натискаємо на паузу і виконуємо це, цю роботу. Якщо ви все виконали, то я додаю вам наступну групу виразів. Записуємо тепер далі у два стовпчики, працюємо. Після того, як ви обчислили всі вирази, будь ласка, візьміть два олівці, червоний та синій. Синім олівцем підкресліть вирази сума і обведіть значення виразу, яке ми називаємо сумою. А червоним олівцем підкресліть, будь ласка, різницю і обведіть кружечком значення виразу різниця. Виконайте це завдання. Продовжимо. Зараз до кожної схеми треба придумати запитання і скласти рівність. Розгляньте уважно схему. Ми це тільки що все повторювали, і я думаю, що ви добре впораєтеся. І так, перша схема, давайте перевіряти. вісім, ми бачимо, да? І друге число у нас стільки ж без двох. Це означає вісім мінус два дорівнює шість. Якщо ви правильно записали, ви молодці. Давайте розглянемо другу схему. Так, подумайте, дивіться, дев'ять перше число, а друге це стільки ж і та ще один. Який вираз у вас вийшов? Так, дев'ять та ще один це дев'ять плюс один дорівнює десять. Ну і останнє. десять у нас перше число, а друге стільки ж без двох. Без двох. Так, це на віднімання. десять мінус два дорівнює вісім. Молодці.
Тепер переходимо до зошитів з друкованою основою. Це остання сторінка нашого зошита. Попереду зимові канікули. І ви бачите, що це завдання дуже пов'язано з цим, з Новим роком. Обчисліть усно вирази і розфарбуйте тільки ті ялинки, над якими записана різниця. Виконайте це завдання і продовжіть переглядати відео. І так, треба було розфарбувати першу ялинку, другу, четверту, шосту та сьому. Наступне завдання. Обчисліть вирази. Значення сум обведіть синім кружечком, значення різниць жовтим. Також натискаємо на паузу, виконуємо це завдання. Потім продовжимо переглядати. Наступне завдання. Розфарбуйте прикраси відповідно до вказівки. Подивіться, на олівцях різного кольору записані значення виразів. Ви обчислюєте вирази, дивитесь на олівець і розфарбовуєте в той самий колір. Це завдання цікаве, вам сподобається. Прикрасьте ялиночку правильно. Четверте завдання. Складіть і запишіть рівності за малюнками і схемами. Порахуйте, будь ласка, скільки синіх іграшок, скільки червоних. Подивіться на схему, про що треба дізнатися. Так, скільки всього? Це на об'єднання чи на вилучення? Складіть правильно вираз і обчисліть його. І так само попрацюйте із наступним малюночком. Ну що ж, добігає до кінця наш останній урок математики в першому семестрі. Я з задоволенням спостерігала, як ви зростали, як ви розумнішали, ви багато чого навчилися. Ви вже знаєте склад чисел першого десятка. Ви дізналися, що таке сума, що таке різниця.
Навчилися розв'язувати задачі віршовані, навчилися визначати правильну довжину відрізків. Ви просто молодці. І я сподіваюся, що після канікул ми з вами продовжимо вивчати такий чарівний предмет і дуже цікавий, як математика. На сьогодні все, дітки. До побачення! Щасливих вам канікул!